До участі в конкурсі «Мій рідний край» допускається молодь віком від дванадцяти до двадцяти п'яти років, яка займається науковою та дослідницькою діяльністю. У своїх роботах конкурсанти досліджували проблеми національної освіти, духовності, мовознавства, літературознавства, історії, економіки, культури, екології, гендерної політики, родинного виховання. Організатор конкурсу – Союз Українок.
Він є міжнародний, тому що до нас там приїжджає, приїздять і з-за кордону, і деколи роботи є з-за кордону, хоча більше вони хочуть, щоб були роботи наших дітей. І найбільше відрадно те, що дуже багато є з центральної України, з східної України, і з півночі, і з, ну, і з Харкова, ніби, і з Донеччини і так далі.
Коломию на конкурсі у Львові представляли дві школярки. Це учениця природничо-математичного ліцею Роксолана Артим, її науковий керівник Марія Гнатюк, та гімназистка Христина Підлісецька, її наставник Леонід Мельник, вчитель гімназії, вже більше п'ятнадцяти років веде таку дослідницьку діяльність. Головну нагороду перлину конкурсу цього року юним коломиянкам здобути не вдалося, але їхні результати також успішні. Так, Роксолана у своїй номінації здобула перше місце. Дівчинка вперше брала участь у такому конкурсі. Тема була складною, але цікавою.
Українське жіноче шкільництво в міжвоєнний період, це з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Тема досить була складна і велика подяка науковому керівнику, адже дістати архівні матеріали це є також дуже складно. Успіхом задоволена, проте буду йти далі, продовжувати свою роботу з науковим керівником і будемо чекати нові якісь перемоги.
Гімназистка Христина Підлісецька працювала над темою «Віденський ренесанс» на прикладі коломийської архітектури. Таку ідею запропонував її науковий керівник Леонід Мельник. Тема дівчині вдалася, як результат – друге місце на конкурсі.
Він всіляко допомагав мені не тільки в її написанні, але й джерела, з яких я це отримувала, адже в нього дуже велика бібліотека. Я дуже задоволена цим конкурсом. Для мене воно було несподіванкою в ньому отримати перемогу. Звичайно, це не перше місце, але я буду старатися на вищі результати, можливо, на наступний рік.
На конкурс подали сто шістдесят шість науково-дослідницьких, пошукових та творчих робіт з дев'ятнадцяти областей України. Найбільш представницькими виявилися Донецька, Запорізька, Рівненська, Черкаська, Чернівецька та Волинська області. чотирнадцять учасників отримали найвищу нагороду – перлина конкурсу, а двадцять сім – перше місце.
Враження у нас такі, як сказати, ну, оптимістичні, бо це було одночасно ще і форум книговидавців дев'ятнадцятий, і діти мали можливість там побувати, і для них, звичайно, це є цікаві враження, бо там теж були цікаві, дуже цікаві зустрічі Е, Я вже кажу, я була на зустрічі з Пауло Коельо, це взагалі і презентація його книжки, і, і в соборі Домініканському, і на прес-конференції, то було просто дійсно чудо. Але діти, так само, будучи на такому форумі, це для них є якась школа, спілкування, там і Оксана Забужко була, і Ірина Роздобудько, і Анатолій Дністровий, ну дуже багато, Слабошпицький, і, і Смолоскип весь, і основи всі видавництва, ну дуже гарний такий потужний форум. І я думаю, що як діти там були, то їм теж цікаво. А цього року вони були з батьками. Теж виховний момент досягнуто, тому що батьки побачили, що ці діти з чимось займаються і що це є не дарма така їхня праця.